Пресвята Діво Маріє, вручаю Тобі моє серце і мою самотність. Допоможи мені зустріти людину, з якою збудую життя в любові, мирі й вірі. Амінь. Богородице Мати, знаєш мої надії і бажання. Скеровуй мої кроки до щирої любові і пошли мені пару за Божою волею. Амінь. Пречиста Маріє, навчи мене терпінню і довірі Богові. Пошли в моє життя людину, з якою разом зростатимемо у любові та добрі. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.